Електричний щит, в якого, в який е, змонтований на горючій піні, і в піні там всі дроти, всі е, там просто він весь ізмазаний. Електричний щит зроблений як-небудь на дешевих диференційних автоматах від Аско чи від ІЄК, я не пам'ятаю. Зараз я покажу, як він виглядав, покажу, як та піна горить, тобто я відламав кусочок і покажу, як цей щит виглядав. І ви скажете, нормальний цей щит чи ні, тому що клієнт сказав, що поки що немає в нього фінансів на це, і він готовий ризикувати своєю безпекою і своєю квартирою, тому що п'ятсот доларів для нього це досить дорого. А от якщо в нього, не дай Бог, щось трапиться в цьому щиті, то я думаю, що він досить сильно про це пожаліє. От мені цікава ваша думка, що ви думаєте? Зараз побачите і як горить піна, і як виглядає щит.
Вот это, чтобы вы понимали, вот этой пеной запенен щиток электрический. Самое обычное. Я пришел к клиенту посмотреть, нормальная ли эта пена или не горючая. Так что делайте выводы, кто делает вам электрику и какой пеной вам ставят щиты. Это очень важно. Так, вот такой у нас щит. Нам нужны автоматы тридцать два ампера на плиту. Здесь все по одной фазе подключено, хотя переключатель трехфазный. Потом у нас раз, два, три, четыре, пять дифференциальных автоматов на шестнадцать ампер. И на освещение можно десятку поставить.